Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви пам'ятаєте, минулого разу, коли я вам розповідала про різдвяні пригоди мумітролів і віслючка Хвостика, я вам казала, що наші ведмедики принесли нам дві коробки цікавих дитячих книжок у подарунок. І от сьогодні я хочу вас познайомити з новою серією. Книжка ця називається "Детектив Мейзі Хітчінз" і написала її англійська письменниця Голлі Вебб. Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Будинок з поганою славою, загадкове зникнення дорогих речей, привиди, таємничі звуки й запахи – це далеко не всі пригоди, що трапляються з дівчинкою-детективом Мейзі Хітчінз, її подружкою Еліс і песиком Едді під час відпочинку за містом. Уперше в житті юна детектив виїжджає з Лондона та ще й потягом. Як і завжди, Мейзі не сидить, склавши руки, і розплутує справи, на які, здавалося б, немає ради. І в цьому їй не можуть завадити ані чутки про хвороби і жахіття, ані примхи місіс Сайнботем, ані несподівана потреба виконувати всю хатню роботу. Отож, якщо не боїтеся привидів, та гайда разом з Мейзі та її друзями у Вістерія Лодж. Отже, Мері Мейзі Хітчінз та її справа про кішку-привида. Ну, це така перша книжка. Але наша Мейзі береться за любу справу. Дорогі батьки, дорогі дорослі, ви взагалі помічали, які ваші діти допитливі, непосидючі, як вони вміють все аналізувати і допомагають розкривати неймовірно заплутані справи. Отже, наступна книжка – це Мейзі Хітчінз «Справа про вкрадений шестипенсовик». У м'ясній крамниці зникли гроші. Власник магазину звинувачує в тому розсильного і звільняє його з роботи. Та відважна і справедлива дівчинка Мейзі не вірить у те, що її приятель крадій.
Тож юна детектив береться розплутати цю непросту справу, у чим їй допомагають мешканці прибуткового будинку її бабусі, а також песик Едді, якого за загадкових обставин дівчина знайшла у мішку на березі річки. Песика врятувала, і тепер песик допомагає нашій головній героїні. Отже, Мейзі Хітчінз «Справа про вкрадений шестипенсовик». А написала цю дуже цікаву книжечку Голлі Вебб, англійська письменниця. На цьому пригоди не закінчуються нашої Мейзі. І в неї ще є справа про сліпого жука. У загадковому і, здавалося, безнадійному зникненні коштовної прикраси містера Дакри визрівають нові деталі. Однак помітити їх удається лише маленькій і допитливій дівчинці Мейзі Хітчінз. Попри страх і небезпеку, із несправедливістю і підступністю дорослого світу розпочинає боротися кмітливе і завзяте дівча-детектив Мейзі Хітчінз і її нова пригода «Справа про сліпого жука». І ще не все. Ще приготуйтеся слухати. Справа про смарагд, що зник. Мейзі мріє потрапити до театру, переглянути виставу, зазирнути за лаштунки. Скажіть, правда, і у вас бувають такі хвилини, коли ви в театрі і вам дуже цікаво побачити, а що ж відбувається за лаштунками. Проте бабуся вважає, що юнім леді не пасує відвідувати такі гамірні місця. Однак у театрі стався злочин. Йдеться про викрадення перлового перлового намиста, прикрашеного старовинним фамільним смарагдом, яке герцог Тарквін подарував акторці Сарі Мессі. За загадкових обставин ця прикраса зникла з театральної гримерки, а із Сарою почали траплятися капості, які явно підлаштовував хтось із заздрісників. Тож на допомогу звернулися саме до Мейзі Хітчінз, тому що слава про її кмітливий розум уже проникла дуже далеко е, за межі Лондона. Юна детективка має змогу не лише потрапити за лаштунки театру, а й разом із песиком Едді розслідувати заплутану справу. Отже, Голлі Вебб, англійська письменниця, Та її юна детективка Мейзі Хітчінз і її справа про смарагд, що зник. І остання справа Мейзі Хітчінз про справа про русалку, яка плаче. Кораблі з екіпажем і цінним вантажем зникають у морі. А на суші цю підозрілу ситуацію намагається розгадати наполеглива і рішуча Мейзі Хітчінз. У цій моторошній справі на дівчинку, її песика Едді й подругу Еліс чекає неабияка небезпека. Чи вдасться дітлахам здолати їх? І взагалі, як розплутати морську загадку, не покидаючи суходолу? До того ж на маленького детектива чекає дорослий колега. Хто це? Про все це та багато інших загадкових пригод ви дізнаєтесь, прочитавши цю книжку Мейзі Хітчінз та її справа про русалку, яка плаче, та всі, що я вам, про які я вам зараз розповідала. Отже, дорогі наші малята, поспішайте до бібліотеки за новорічними подарунками від ведмедиків.